Дорогі глядачі, на годиннику сімнадцята тридцять вечора, сьогодні тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року, коли я записую це відео. Своїм обов'язком я хочу вам, я вважаю, що треба вам наголосити і додатково попередити. Будь ласка, будьте обережні. Хто пам'ятає мій прогноз на тиждень по днях, то найгірші і найжорстчі карти мені випали на середу і на четвер. Сьогодні цілий день тр-, повітряні тривоги. Сьогодні цілий день бомблять. Мій прогноз збувся, на жаль. Карта вогню випала на циганській колоді нещастя і карта м, шестірка пікова, провокації. Я передивився цей прогноз, а на четвер випала карта мислителя. Добре, треба думати головою. І п'ятірка пікова карта смертельних атак. Я вважаю, що ця ніч може бути дуже неспокійна. Дуже неспокійна. Тому, будь ласка, будьте готові до того, що треба зі-, збирати валізки, ну як валізки, рюкзачки з усім необхідним і спасати себе. Я вважаю, що ця ніч може бути тяжкою. І взагалі сьогоднішній і завтрашній день можуть бути реально такими пекельними. Е, вибачте, будь ласка, я не намагаюся залякати, я намагаюся донести якусь інформацію, попередити. Тому що я вважаю, що в цьому моя місія – попереджати людей. Я передивився свій прогноз по областях, так, ж, в перемотці швиденько. Е, взагалі, самі жорсткі карти мені випали на Київ. По областях на цей тиждень. Чотири з чотирьох карт негативні. Там і цвинтарі, і смерті, і взагалі така фігня випадає. Е, я думаю, що може статися щось дуже трагічне і щось дуже погане. Будь ласка, будьте обережні. Не ігноруйте повітряні тривоги. Ці два дня будуть надзвичайно жорсткими, надзвичайно негативними. Будь ласка, я вас попереджаю. Крім Києва, крім самого Києва, в дуже великій зоні ризику, ну, знову ж таки, Дніпро, Харків, Одеса, мені здається, там були погані карти. І ще в деяких західних регіонах також, передивіться мій прогноз, він є на Ютубі по областях, є також загрози ризику прильотів. Е, я би не радів. Я би не радів прильотам по Криму. Не можна цьому радіти зараз. Я взагалі намагаюся дивитись на декілька кроків наперед. Завтра може продовжитися цей ад. Завтра це все продовжиться з більшою силою та ще з більшою агресією. П'ятірка пікова і туз піковий – це найгі-, це найгірші карти в колоді гральних карт. Ну, це так, невеличкий урок вам. Тим, хто гадає на гральних картах. П'ятірка пікова і піковий туз – це найгірші карти. От якраз на завтра, на перше число, мені випала п'ятірка пікова. Так що, будь ласка, бережіть себе. Ніч може бути дуже неспокійна, дуже неспокійна.
Мене знову трясе, мене знову колошматить, але я намагаюсь триматися, тому що я знаю, що є люди, яким набагато тяжче, ніж мені. Тримайтеся, бережіть себе. Вдох-видох, розслабилися, зібрали себе в руки, все необхідне, що треба з такого речей першої необхідності зібрали. І думайте, в якому місці ви можете забезпечити собі та своїм близьким захист. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого.